Усім привіт! Коли весна входить в кінцеву стадію, повітря на нашій дачі наповнюється ароматом різноманітних сортів бузку. Такий час в нашій природі виникає звичайна пауза в їстівних грибах. В лісі дуже гарно, але весняні гриби вже практично закінчилися. Залишається чекати перших ТСЖ, які ось-ось замайорять на старих вербах. Або споглядати та нюхати конвалії. Навіть маслюки в сосняках в першу хвилю, найслабшу та найріденьку, відійшли по-справжньому так і не почавшись. Збираючи перші маслюки, можна отримати немале задоволення і не тільки від грибів. І від них теж. Ось такі лізуть, піднімаючи стару соснову кору. Але якщо хочеться грибів, ми в такий час беремо бензокосу та наводимо лад в найтемнішому тіньовому куточку нашого саду. Поки рукотворний грибний город із гливами відпочиває, садок працює. Не знаю, чому ці гриби називають підвишні. Вони у нас зазвичай підгрушники, підабрикосники, а в нашому конкретному випадку підсливники. Без коси їх тут не знайти. А ви подивіться, вони як опеньки в маринованому віці. Потоптали багато, поки косили, але збирати є що. Тож не втрачаємо часу, а збираємо підвишні, ентолому, рядовку, травневий гриб, хто як називає. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!